Після завершення навчального року не всі школярі мають змогу відпочивати в літніх таборах десь в Карпатах. Одні сумують удома, доки батьки на роботі, інші занадто маленькі, щоб самотужки їхати відпочивати. Та й не всі батьки можуть оплатити відпочинок сина чи доньки в комунальному або приватному дитячому таборі. Щоб оздоровити та розважити малечу, в Полтавській громаді запрацювали пришкільні табори. Так, у загальноосвітній школі номер двадцять оздоровлюються сорок шість діток різних категорій. Щоранку вони приходять до школи на вісім нуль нуль та перебувають у таборі до сімнадцятої години.
Я в таборі не перша.
А що найбільше подобається?
Мені подобається естафети і куди ми ходимо. Ми ходили в парк перемоги, мені там дуже сподобалось. Гулять, їсти, рисувати і спати. А найбільше гулять.
Щодня на дітей чекають ранкові руханки, різні пізнавально-розважальні програми, спортивні змагання, заходи з національно-патріотичного виховання, театральні вистави, екскурсії та пікніки. Годують малечу тричі – це сніданок, обід та підвечірок.
Саме день починається, я не знаю, пролітає дуже швидко день. Починаємо з ранкової зарядки. Зустрі-, перш за все зустрічаємося. Сьогодні викликали посмішками сонце, тобто постійно насичено. Ви бачите сьогодні помаранчевий колір, тобто кожного дня ми змінюємо колір. Ми ходимо до музеїв, ми спілкуємося в класах, ми малюємо, ми танцюємо, ми співаємо, робимо руханки. Тобто наскільки насичений день, що тільки що, скажу вам по секрету, діти питали: Інна Миколаївна, коли ми будемо лягати спати?
Практичний психолог переконана, що літні табори беззаперечно корисні для всіх дітей.
Пришкільний табір, як і будь-який табір, він є для всіх діток абсолютно корисний, тому що це час спілкування, час знаходження нових друзів, це відновитися після насиченого навчального року, тому це абсолютно, абсолютно корисно для всіх діток. Ми не вирізняємо в таборі так окремо дітки з особливими освітніми потребами, окремо, ми їх називаємо нормотипові дітки, так, які не на інклюзивній формі навчання. Ці діти взаємодіють один з одним, вони спілкуються, вони граються.
Табір має назву «Щасливі долоньки». Оздоровлюється, більше всього, мабуть, відновлюється від освітнього процесу сорок шість дітей. Серед них велика кількість дітей, я не називаю цієї цифри, дітей із особливими освітніми потребами. Слово «інклюзія» уже для українців стає звичайним.
Упродовж червня у Полтавській громаді заплановано оздоровити дітей різних категорій. Для пільговиків харчування в таборі безкоштовне.
Діти загружені, повірте мені, наскільки щільно, що у нас навіть немає часу для того, щоб там якусь культурну програму там з інших закладів запропонувати. Тому вони в активному такому режимі відпочивають, плюс денний сон, плюс трьохразове харчування. Трьохразове харчування двісті гривень коштує, пільгові категорії всі на сто відсотків забезпечені, ті, хто хотів. Решта батьків заплатили свої батьківські кошти і направили дітей у Наші пришкільні табори. Ми думали, що, можливо, необхідно буде ще одну зміну, але побачили, що, в принципі, всі бажаючі попали на одну зміну.
Літні табори дають можливість малюкам кожного вечора ділитися з батьками своїми враженнями від прожитого дня, а зранку знову вирушати у світ нових пригод та відволіктися від буденності. Для порівняння, торік у Полтавській громаді функціонували тридцять шість таборів, де оздоровили тисячу триста дітей. У дві тисячі двадцять четвертому році це сорок чотири табори, де оздоровлюються на півтори тисячі дітей більше.